Що буде, якщо вживати бікарбонат натрію, соду кожного дня? І так тут зразу думки розділяються. Хтось каже, що це буде дуже погано, це може викликати навіть рак, а хтось каже, ні, це доставляє дуже величезну користь нашому організму і можна вилікуватись від багатьох хвороб. І суть тут заключається в наступному. Це в дозі і в правильному способі використання. Якщо ви будете вживати невеличку дозу бікарбонату натрію, там пів чайної ложки чи чайну ложку, перед цим погасивши її, тобто провевши реакцію нейтралізації, то ніякої шкоди вашому організму не буде. Но треба пам'ятати, якщо ви будете використовувати 2, 3, 4, 5, і є деякі спеціалісти, які рекомендують і по 10 чайних ложок використовувати, то ви будете перенавантажити свою нирку, адже pH вашої крові має бути постійно стабільним. Використання великої кількості бікарбонату натрія буде перенавантажувати вашу нирку. Пам'ятайте, все в світі цьому ліки і все яд. Різниця тільки в дозі.